Добрий день! Сьогодні у нас на огляді м'ясорубка від бренду Bosch моделі M F W S чотириста двадцять у білому кольорі. Давайте розглянемо її комплектацію. Тут у нас стандартно зустрічає українською мовою посібник користувача, а, лоточок для м'яса. До речі, він так дуже добре виконаний. Упаковка має такі от гофровані картонні підставки, все дуже міцно. Шнек, ну, зрозуміло, що металевий. Отак от він, хороша спайка, ніяких швів немає. Легко відкручується, нічого не зажимає. Решітка мілка, шнек. До речі, тут уже шнек використовується з металевою втулкою. Прогумована, прогумоване кільце для того, щоб рідина з фарша і сам фарш не потрапляв назовні під час подрібнення. Ніж для м'ясорубки двохсторонній і сама решіточка. Їх у комплекті дві. Зараз покажу. А, сам товкач. Товкач теж зробили ширшим в основі. Такий. Всередині знаходиться, і знаходиться ще одна решітка. І насадка для ковбасок та кеббе. От вони у комплекті так запаковані. Так, просто багато клієнтів іноді звертаються до нас там при відправках на пошту, дзвонять, кажуть, у комплекті має бути дві решітки і насадка для ковбасок. Вони у товкачі. Бачите, для зручного зберігання, щоб не було нічого розкидано. І, відповідно, сама м'ясорубка. М'ясорубка не важка, вона зроблена з спеціального пластику, який добре поглинає вібрації, нічого з часом не буде тріскатись. Така от м'ясорубка. Поки я розпаковував, можете підписатися на наш канал на YouTube. І можете її, до речі, придбати в нашому магазині I T free крапка com крапка U A. Так, розглянемо докладніше конструкцію м'ясорубки. Тут у нас знаходиться контей-, е, спеціальний контейнер для решіток і ножа, щоб вони не губилися. Далі знизу прогумовані ніжки, вихід, е, тепла від мотора. Позаду є спеціальний відсік для шнура. Ви можете засовувати туди шнур назад, і він у вас не буде десь заважати решті м, пристроям, які у вас на кухні зберігаються. Отак от змотали. Я це роблю навіть однією рукою. Тобто це справді легко. Ну, м'ясорубка нова, тому шнур ще досить не дуже гнучкі. А, так, м'ясорубочку встановлюємо. Тут є спеціальна кнопка для кріплення шнека. Отак зафіксували, все, шнек нікуди не подінеться. Нажали, прокрутили, дістали. Режими е, подрібнення м'яса. Їх є три. Це мінімальний і максимальний режими та режим реверсу. Він на такій пружинці. Е, реверс використовуємо, коли щось е, там замотало, намотало на шнек, якісь волокнисті продукти. Е, на що варто звернути увагу при виборі електричної м'ясорубки? Багато хто орієнтується на потужність. Насправді це не є ключовою характеристикою, оскільки потужність двигуна не дає уявлення про її продуктивність. А от ключовою характеристикою м'ясорубки для подрібнення саме м'яса являється її продуктивність. Більшість там побутових м'ясорубок домашніх, вони мають продуктивність від півтори до двох кілограмів. В даній м'ясорубці хороша продуктивність в два з половиною кілограми. Потужність у даної м'ясорубки тисяча дев'ятсот ват. Це досить середня потужність. При виборі м'ясорубки вам треба розуміти, який функціонал ви будете використовувати. Бо насправді є м'ясорубки з меншою продуктивністю, але комплектуючих у них більше. Зразу думайте про те, якими комплектуючими насадками ви будете користуватись. Дана м'ясорубка має всі необхідні насадки для подрібнення м'яса. Є моделі даної м'ясорубки з більшою комплектацією. Моделі самі відрізняються по назві, але по суті це та сама м'ясорубка буде. Вони можуть бути додатково оснащені ще різними шнековими томатопресами для подрібнення там томатів, ягід. Ми робили раніше огляд на попередню модель такої м'ясорубки Bosch, там був такий, була така насадка. Є різні млинки для подрібнення спецій, там, кави, є різні насадки для вичавлювання сока, там, для цитрусових і так далі. Багато також клієнтів задаються питанням, а яка внутрішня начинка м'ясорубки, чи там все металеве, чи є щось пластикове. От, наприклад, дана модель, вона має Повністю металевий шнек, а, а деталь з'єднання з мотором йде з пластика. Це зроблено для того, що якщо щось потрапляє в м'ясорубку, щоб не ламався сам мотор, а просто е, пошкоджувалась, ламалася пластикова втулочка, яку можна замінити в сервісі, це не так складно. Про це Bosch подумав. Е, і більшість виробників зараз все ж таки роблять е, пластикову начинку, пластикове з'єднання шнека з мотором. Е, далі. Деякі клієнти питають, а дана м'ясорубка сильно шумить? Так, м'ясорубки всі шумлять. Тихеньких м'ясорубок не існує в природі, бо там всередині знаходиться мотор і багато металевих деталей. Е, ну, м'ясорубка даної моделі чудовий помічник на вашій кухні, вона компактна, в корпусі в ній можна зберігати частину комплектуючих, навіть в одній з комплектуючих можна зберігати інший комплектуючий. Справді зручно. Дякую вам за увагу.